Залишся зі мною, Господи, бо мені необхідна Твоя присутність, щоб мені не забувати про Тебе. Ти знаєш, по слабкості моїй я можу залишити тебе. Залишся зі мною, Господи, бо я слабкий, і мені потрібна твоя сила, щоб не впасти. Залишся зі мною, Господи, бо Ти життя моє, і без Тебе гасне вогонь моєму серці. Залишся зі мною, Господа, бо ти моє світло, і без тебе навколо панує пітьма. Залишся зі мною, Господа, і відкрий мені свою волю. Залишся зі мною, Господа, щоб я чув твій голос і слідував за тобою. Залишся зі мною, Господа, бо я хочу любити тебе і бути завжди з тобою. Залишся зі мною, Господи, бо хоч моя душа і бідна, але я хочу, щоб вона стала місцем розради для Тебе колискої любові. Залишся зі мною, Господе, тому що коли стає пізно і день схиляється до вечора, коли проходить життя, а смерть, суд і вічність наближаються, я потребую Тебе. Щоб ти оновив мої сили, щоб я не зупинявся на шляху. День же вечоріє, наближається смерть, і я боюся темряви, боюся спокус, брак віри, боюся Христа і скорботи. мій Ісусе, Ти так потрібен мені в цій ночі вигнання, залишся зі мною в цій ночі, Ісусе. Бо всьому моєму житті, з його небезпеками я потребую Тебе. Зроби так, Господи, щоб я пізнав Тебе, як Тебе впізнали твої учні в лиманні хліба, щоб святе перечастя було моїм світлом, що розсіює тьму, силою, що підтримує мене, і єдиною радістю мого серця. Залишся зі мною, Господе, бо в годину моєї смерті я хочу бути єдиним цілим з тобою, якщо не в причасті, то принаймні в благодаті і в любові. Залишся зі мною, Ісусе, я не прошу в Тебе духовних тіх, бо Я їх не заслуговую, але, Господи, я благаю Тебе, даруй мені благодать Твоєї присутності. Залишся зі мною, Господи, бо я шукаю тільки Тебе. Твою любов, Твою благодать, Твою волю, Твоє серце, Твій дух, тому що я люблю Тебе і все, про що прошу Тебе, це милість любити Тебе все сильніше і сильніше. Я хочу любити Тебе цією рішучою любов'ю, яка наповнює все серце, поки я живу тут на землі. Щоб продовжувати любити тебе досконало у вічності.